6 годин тому ми отримали сигнал. Ми підозрюємо, що це сигнал з Прометея.
А його пасажири, вони досі живі?
Думаєш, він затонув? Як на мене, це єдине можливе пояснення.
Отже, новий курс.
Капітане, ми заплатили гроші за ці квитки, щоб дістатись до Нью-Йорка за тиждень, згідно розкладу.
Куди всі зникли?
О Всевишній! Нехай твій Святий Дух осяє нам шлях, а наші серця засвідчать нашу відданість.
У цьому жодного сенсу.
There must be some kind of way out of here. Said the joker to the thief.
З тим кораблем щось не те!
There's too much confusion.
На цьому кораблі люди гинуть, як мухи.
I can't get no relief.
Слід відбити у них судно.
Businessman there, drink my wine.
Ми сидимо на пороховій діжці, яка невдовзі вибухне.
Всі ми носимо маски. Проте щосили намагаємося приховати свою справжню природу.
Ти хочеш знати не те, що належить. Час прийти до тями.
Що це за сирена?
Ти не уявляєш, що накоїв.
Я не здуріла! Я не божевільна!
Прийти до тями.
Що за чортівня? Відповідай!